Всім глядачам каналу Талісман на щастя. Мене звати Оксана. Сьогодні хочу зробити розклад, чи планує він щось щодо тебе. Подивимось взагалі, чи планує. Якщо планує, то що? Якщо не планує, то чому? Розберемо цю ситуацію. Два варіанти, як ви бачите, буде перший такий червоненький, другий, не знаю, сіренький, світленький. Обирайте свій, загадуйте партнера, чоловіка. Будемо дивитись, що він там щодо тебе. Так, сподіваюся, вже обрали свій варіант. Якщо ні, ставте на паузу. Почнемо з першого. Ну що, одинички, привіт. Давайте подивимося. <clears throat> Давайте хай взагалі нам карти розкажуть, що там між вами відбувається, щоб ви побачили, що це ваша ситуація. От у вас із ним, що там у вас з ним зараз? Що там у вас відбувається з ним? Що там у вас із ним? П'ятірка кубків, розставання. Слухайте, начебто розстались і кожен пішов своїм шляхом, так? Бачите, обнулення по шуту. Тут у нас, <clears throat> бачите, тут в різні боки ви дивитеся, кожен пішов в свою сторону, в свій бік. <clears throat> Один хтось з вас тут, бачите, дійсно живе <laughs> своїм життям, щось нове планує, кудись на новий маршрут іде, а інший злиться. <laughs> Ну, я поки що не можу сказати, хто це з вас. Ну, давайте далі. Ну, в принципі, ви повинні б знати, <laughs> чи, чи вам не подобається те, що він, ну, як, почав щось інше, чи це ви почали щось інше, йому не подобається. Так, давайте, що там між вами? От саме у вас із ним зараз щось є, чи ви просто розстались і тиша? Що там у вас з ним зараз? <clears throat> Так, десятка пентаклів. Слухайте, тут, можливо, навіть хтось одружені ви з ним. Тому що, бачите, так, десятка пентаклів, місяць і двійка кубків. Начебто незрозуміла ситуація в вашій сім'ї, в вашій з ним, з ним, не знаю, стабільності, взаємодії, стосунках. <clears throat> Ну, можливо, наприклад, хтось із вас, ви або він одружений вже, що є сім'я, і через це тут якась така а, таємниця. <laughs> Ну, як таємниця по місяцю? Ну, незрозуміла ситуація, бачите? Тут якесь місячне затемнення. Місяць. Тобто в вашій парі зараз якесь непорозуміння. Можливо, тут хтось просто була, або якийсь факт, не знаю, тієї самої зради, так? Хтось кудись рипнувся, <laughs> тому що, бачите, хтось тут ревнує з вас. <clears throat> І зараз не зрозуміло, що відбувається. Так, ну все-таки, що там і що відбувається зараз? Що відбувається зараз між вами? Дев'ятка пентаклів.
Ну, трикутник, слухайте, мені натякають. Шістка пентаклів. Ну, спілкування у вас начебто є, але тут один з вас хтось такий весь, ну, більш своїм життям зайнятий, знову ж таки, не можу сказати, ви чи він. Дивіться, одна людина тут дійсно живе своїм життям, новий шлях будує, будує, можливо, вже нові стосунки, можливо, іншій стороні так здається, тому що тут і ревнощі якісь присутні. <clears throat> Ну, взагалі тут натякають на трикутник. Або ж хтось тут у вас якийсь третій фактор, ну, якщо це не людина, не знаю, хтось там, ну, щось робочі якісь питання. Це вже вам видніше. Ну, спілкування начебто якесь є тут. Бачите, по шісті пентаклів у вас є якась взаємодія. Можливо, ви просто, не знаю, переписуєтесь, наприклад, десь бачитесь, ну, якось дізнаєтесь інформацію один про одного. Ну, я б сказала, що спілкування є. Просто воно якесь незрозуміле, якесь туманне, <laughs> слухайте, по місяцю. Можливо, ви не розумієте, куди саме це все призведе. Ну, щось тут дійсно таке загадкове. <clears throat> Ну, притяжіння по місяцю, знову ж таки, є тут неймовірне, тягне один до одного. Якесь таке відчуття, знаєте, незакінченості цих стосунків, начебто повинно ще бути щось далі, ще якісь сторінки повинні вашій книги ще бути написані, але поки що щось тут незрозуміле. Ну, от така ситуація, дівчатка. Сподіваюся, ви впізнали. Якщо дійсно про вас, то давайте ж дивитись, <clears throat> чи в нього там є якісь плани щодо тебе. Чи є в тебе плани якісь щодо одинички? А ну, відкрийся нам. Чи будуєш ти якісь плани? Чи є в тебе якісь плани на одиничку? А ну, для початку скажи, чи є вони в тебе, чи ти їх будуєш? Сімка мечів. Ну, щось тут <laughs> не дуже чисто, дівчатка. Король пентаклів. Дев'ятка пентаклів. Слухайте, <laughs> ну він дійсно будує план. Причому, <clears throat> знаєте, основна його думка, як мені до неї так пробратися, <laughs> якими такими способами, бачите, по сімці мечів, ну якісь не дуже такі, ну це не так, що от ти напряму кажеш, давай там зустрінемось, обговоримо, розберемося в ситуації. Ні, він думає, як мені так схитрувати, <laughs> щоб пробити її оборону, щоб до неї дібратися. Так що план то він будує. А чому? А давайте запитаємо, а чому ти хочеш по сімці мечів, а не якось порядно, <laughs> правильно? Чому по сімці мечів? Чому по сімці мечів? Слухайте, ну він начебто ще, ну, по двійці жезлів, начебто ще він повністю не вирішив, як саме треба до вас. Розуміє, що от так прямо не вийде. Можливо, тому що ви його не підпустите. <clears throat> Можливо, тому що прямо до вас прийти, там, не знаю, взяти за вас відповідальність, у нього тут фінансів поки що не вистачає. Це таки п'ятірка пентаклів, хоч вона й не така, як в класиці, ну, Все-таки напряму, начебто він не може. Він каже, тут треба якимись методами <laughs> іншими. І він начебто ще не визначився, як саме. Ну, у вас показує королевою кубків. Ну, це вже добрий знак, <laughs> слухайте. Така собі дівчинка тут сидить і чекає, дивіться, залами парусами тут, <laughs> щоб він приїхав, да? Приплив. <clears throat> Так, ну добре, значить, ти щось там плануєш все-таки. Ну, давайте запитаємо, а що саме ти плануєш? Що саме ти плануєш? От що ти, що ти плануєш щодо одинички? Що саме ти плануєш? Ну, припливти, <laughs> слухайте. <coughs> Просто в нас тут дівчинка сидить, бачите, тут цей корабель. І тут, дивіться, ну тут уже ця човен, лодочка, да? А не все рівно, каже, так, я планую до неї тут <clears throat> приїхати, припливти, не знаю, хтось прилетіти, <laughs> дивлячись на які ви відстані. <clears throat> Ну, планує, дивіться, дійсно якусь нову дорогу до вас, <laughs> якийсь маршрут. Планує. Так, а чому? Боже, я вже забула, що я, що я запитувала? <laughs> Слухайте. А, я питала, що саме він планує, дійсно. Що саме ти плануєш? Сімка пентаклів. Так. <clears throat> Слухайте, ну він дійсно планує до вас приїхати. Приїхати, ну, не те, що приїхати, прилетіти. Тут, дивіться, <laughs> на, на такій швидкості мчиться тут ваші е, колісничі. По колісниці прям. Він дійсно планує подорож, ну, поїздку. Я не знаю просто, наскільки ви далеко один від одного. <clears throat> Він начебто, знаєте, не те, що планує, він вже вкладається в це, можливо, тут уже гроші збирає. <laughs> Це в нас сімка пентаклів, знаєте, коли ти дійсно <clears throat> ну, готуєшся, стараєшся, докладаєш зусиль. Тут у нас на карті, бачите, чоловік щось записує, прямо, не знаю, доходи свої <laughs> записує, наприклад, скільки там треба, вираховує, скільки треба, щоб до вас приїхати, чи там кудись вас запросити, чи кудись з вами, можливо, поїхати. Слухайте, тут, можливо, навіть і з вами планує якусь поїздку. Не знаю, якийсь вікенд, <laughs> кудись вас повести, запросити. Ну, тобто він тут дійсно, я б сказала, слухайте, <laughs> записує тут, дивіться, вже розраховує, скільки йому потрібно фінансів, скільки часу, наприклад. Ну, тобто планує якийсь свій графік там, щоб до вас приїхати. Так що це вже дуже добре. Ну, давайте. Значить, ти плануєш все-таки приїхати, прийти, ну, тобто до вас, планує до вас з'явитись. А з чим ти прийдеш? Давайте запитаємо, а з чим ти прийдеш? От що ти, не знаю, скажеш, <laughs> зробиш, що ти, з чим ти прийдеш до одинички? З чим ти прийдеш? Маг. Ну ви що, маг? Королева мечів. Дев'ятка кубків. Ну тут точно вас кудись запросить. Слухайте, а можливо навіть не так, можливо він до вас тут <laughs> намагатиметься, щоб ви його запросили прямо до себе. <clears throat> Ну тут, бачите, явно якесь засілля. Причому тут у нас дві людини на, на цій дев'ятки кубків. Ну, маг, дивіться, він все-таки проявить якусь таку, ну, силу волі, <laughs> можливо, не те, що силу волі, але він е, рішучі дії будуть. І це дійсно дії будуть, ну, якщо він, наприклад, раніше якось до вас, ну, слабенько так проявлявся, так, то по магу він зараз дійсно так активно буде проявлятись. Причому, що тут він вас показує королевою мечів, ну, якщо це про вас, наприклад, так, то він, ну, можна так сказати, що незважаючи на те, що ти на мене там сердишся, або там ображена, або ми там уже розійшлися, я все рівно докладу зусиль, так, щоб якось з тобою тут десь посидіти тет-а-тет. <laughs> Можливо, там чи до вас напросити, чи кудись вас запросити. <clears throat> Якщо, наприклад, він одружений, так і ви знаєте, або там у нього колишня дружина, то він каже, що я, незважаючи на цю королеву мечів, так все рівно до тебе приїду, так, ну, докладу зусиль, щоб з тобою зустрітись і поговорити тут. Так що тут чоловік все-таки, дивіться, проявиться як маг. Це, ну, я, звісно, не знаю, можливо, це він ще й по сімці мечів <laughs> тут буде якось... А давайте запитаємо, в якому контексті мага ти будеш проявлятися? <clears throat> П'ятірка кубків. Ну, слухайте, ну все-таки мені кажеться, здається, що він все-таки буде проявлятись, ем, ну, не якось так, знаєте, по якимось сімці мечів, по якимось таким неприємним моментам, а більше як король жезлів, все-таки це активність, це все-таки про те, що він, ну, докладе багато зусиль, щоб з вами зустрітися. Тому що, дивіться, ви тут розсталися, він дуже сумує, слухайте. Ну, тому що не хоче вас втрачати. Якщо тут, наприклад, ця сімка мечів якось і фігурує в цьому плані, що якісь там нечесні методи, то, можливо, це до його там, не знаю, дружини, колишньої дружини, там мами, ну, тобто хто там у нього ще, що там у вас там за третій фактор. Ну, до вас він начебто, ну, з нормальними проявами. Давайте тоді подивимося, а відбудеться ваша ця зустріч? Те, що він планує, його плани здійсняться. <clears throat> Я навмисно не запитую коли, тому що тут у кожного чоловіка можуть бути свої якісь терміни. Просто запитаємо. От, <clears throat> твої плани здійсняться, ти їх будеш здійснювати? Мир. Ну так, ви подивіться, мало того, що мир – це карта примирення, так? Так ще шістка жезлів, це ж перемога, так, я досяг, я це зробив, я зміг, <laughs> слухайте, я тут дійсно маг такий, я все тут порішав. Так що так, дівчатка, його плани здійсняться. <laughs> Він таки до вас приїде, все-таки він з вами поговорить, він, не знаю, постарається якось до вас помиритись, на якось до вас проявитись так, щоб ви його там вибачили, якщо ви на нього тут сердитесь. <clears throat> Так що тут чоловік. А давайте запитаємо, а що ти хочеш від одинички? Чомусь так прийшло питання, <laughs> не знаю. А що ти хочеш від, ой, від одинички? Що ти хочеш від одинички? Що ти хочеш від неї?
Дивіться, ну стабільності, четвірка жезлів. Спільного проживання чи що. Щоб нарешті закінчилася ця невизначеність. Оця якась у вас, оце якийсь тупік, знаєте, оце якась безвихідна ситуація. Він каже, я вже хочу, щоб це нарешті закінчилось, і ми вже були тут, не знаю, в парі, жили разом, можливо, хтось і одружилися. <clears throat> Бачите, почати все з чистої сторінки. Що у нас на, на дні? Двійка пентаклів. Ну, щоб це, це, бачите, йшло кудись в такому напрямку, знаєте, стабільному, щоб ми розвивалися як пара, щоб ми дійсно е, йшли по життю разом, я б так сказала. Слухайте, королева жезлів. Він тут себе показував, до речі, королем жезлів. Ну, бачите, тому що ви тут пара, <laughs> дівчатка. Ви тут пара, і йому хочеться бути з вами разом. Так що, ну, тут приємний чоловік. Так що бажаю вам, щоб його плани здійснились і у вас нарешті все налагодилось. <laughs> Дякую, одинички, що подивилися. <clears throat> Лайк, коментар, підписка. Кому треба особисті розклади, в описі під відео інформація. Пока-пока. Так, а ми переходимо до двічок. Давайте вас подивимось, двічки. Ну, для початку давайте подивимося, що там між вами відбувається з, ваш, з вашим загаданим партнером. <clears throat> Щоб нам показали просто, що там у вас зараз, яка ситуація, що там у вас взагалі, що там у вас зараз з ним. <clears throat> Що там у вас зараз з ним? Ну, не знаю, мені показують карти, що у вас конкретно зараз, <coughs> вибачте, що у вас зараз є шанс дійсно почати щось нове. Не знаю, з ним, без нього, якийсь новий напрямок життя, чи там, можливо, новий чоловік. Ну, просто карти показують, що от конкретно у вас зараз є, випав якийсь шанс, <laughs> слухайте, якийсь щасливий випадок. Можливо, вам хтось запропонував якусь поїздку, не знаю, нове місце роботи. <coughs> Ну, конкретно зараз у вас тут є шанс. Я не знаю, що це у вас за шанс. Напишіть, до речі, буде цікаво почитати. Начебто от ви зараз така, ну, кудись націлились на щось нове, на якусь поїздку, на якусь подорож, на якусь зміну, не знаю, маршруту свого життя. Ну, щось таке цікаве у вас тут зараз, якась пропозиція. Хм, цікаво. А що, щодо чого ця пропозиція? Що це за шанс? <clears throat> Десятка мечів. Ну, дивіться, покінчити з усім старим, почати все нове. <laughs> Ну, дійсно, можливо, тут кудись помандруєте. Ну, от щось старе у вас закінчується, ну, от ви дивіться вже по собі, або це стосунки, або робота, або, ну, взагалі якесь інше місто, інша країна. Ну, тут, знаєте, може кожного по-своєму програтися. <clears throat> Ну, у вас дійсно випав якийсь щасливий випадок. <clears throat> Якийсь шанс, бачите, закінчити все, що було, і почати все, ну, знову.
Можливо, дійсно якась інша країна. Слухайте, тут ще у нас райдуга якась така, якась щаслива така, знаєте, у вас випала можливість. <clears throat> Так, ну добре, у вас <laughs> все добре, я так, наскільки я можу розуміти. <clears throat> Ну, можливо, зараз і не добре, але у вас є цей шанс, є можливість змінити щось на краще, на нове принаймні. <clears throat> А що у вас із ним? Покажіть мені ситуацію між вами і тим персонажем, якого ви загадали. Що у вас з ним? Ну, з ним помірність, ну, не знаю, все тягнеться якось з пустого в порожнє, переливається сила. Угу. Ой, закохані. Ну, тут когось явно чотирикутник. У нас тут просто чотири персонажа, бачите, на карті. <clears throat> Що у вас з ним? Ну, тут довгий час, бачите, нічого не змінюється. Тобто так, є тут вибір, є якісь ай, інші персони, персонажі, люди в вашому, в вашій парі. <clears throat> Але нічого не змінюється. А, а сила, підожди, а до чого тут сила? Верховна жриця. Ну, ви його підкорили. <laughs> Як би там не було, він до вас прив'язаний. Ви тут дійсно, не знаю, взяли гору над ним. <laughs> Тут, бачите, у нас тут дівчинка прям сидить на цьому леві. <coughs> Ти, та що ж це? <coughs> Вибачте, щось голос сідає. <coughs> Ви тут його вже загнуздали, не знаю, осідлали. <laughs> Взяли перемогу над ним. Причому леву тут не дуже подобається, <laughs> судячи з його виразу морди чи що, як ну, обличчя ж не скажеш у лева. <clears throat> Але ви, знаєте, так сидите, начебто, ну, така твоя доля, <laughs> сиди й мовчи тут <laughs> і не рипайся, так? Ну, якось це якийсь час, розумієте, длиться <clears throat> ваша ситуація з ним. Вибір тут так і не робиться, <clears throat> не знаю, з чого боку, з вашого чи з його. Ну, оце все якось затягується, затягується, бачите, по помірності. <clears throat> Начебто поки що нічого не змінюється. Ну, от так ви собі і сидите на ньому, <laughs> ним тут, не знаю, керуєте, руководите. Є тут у вас якісь тайні, таємні знання, бачите, по Верховній Жриці така сама собі, сама собі на умі, да? Ну, тобто, щось ви тут знаєте, щось ви тут мудруєте, слухайте, а що ви тут, а що ви тут таке? Двійка жезлів. Як цікаво, бачите, <clears throat> з двійки жезлів і наступна карта одразу <laughs> трійка жезлів. Тобто це ж у нас про те, що треба робити вибір, і вибір робити в майбутнє. Тобто трійка жезлів — це ж у нас про, про плани на майбутнє, про те, як воно буде далі. <clears throat> Тут начебто ви то знаєте, куди ви хочете. Тобто <laughs> ви собі вже м, побудували цей, це своє світле майбутнє, так, як би ви хотіли, як ви бачите цю ситуацію, так, ви тут щось знаєте. А він, схоже, не дуже.
Так, підождіть, а якщо ви знаєте... <clears throat> Ні, навіть не так. А чому у вас зараз нічого не змінюється? Чому у вас тут зараз помірність? Чому? Ну, тут ще не всі факти відомі. Тут ще, ну, знову ж таки, повішений. Ну, все якось зависло. Все зависло. Чому башня? Ну, щось, бачите, була якась різка зміна, не знаю, щось сталося. Бачите, тут у нас прям астероїд якийсь прилетів, <laughs> чи що це, камінь з неба. <laughs> Щось тут сталося. Зруйнувалося те, що було між вами. І зараз така собі затягнута ситуація, якась пауза, дійсно повішений. Ай, нічого не змінюється. <clears throat> Ви тут собі то розумієте, що треба зробити, що треба обрати, який маршрут, або, наприклад, що саме треба зробити з цих двох варіантів, який треба обрати так, щоб іти далі в майбутнє. Ну, а він, я так розумію, що, що він не знає. Така, давайте так, якщо ви знаєте, що треба робити, то чому ви це не робите? <laughs> Чому ви це не робите? <clears throat> Вісім кубків. Ну, тому що, не знаю, він пішов, чи ви пішла. <laughs> Ну, тобто був тут уход когось із вас з пари. Ну, інший образився, сердиться. Ну, напевно, він. Тут схоже, що начебто ви пішли. Слухайте, можливо, ви дійсно <clears throat> щось таке сталося тут між вами, ви розвернулися і пішли. І зараз ситуація якось на паузі, і ви начебто знаєте, як це все має розвиватись, так? Але ви нічого не робите, тому що, ну, ви начебто пішли з цих стосунків, а він зараз сидить там, злиться, агресує. <laughs> Тобто така якась ситуація. Ну, не знаю, дівчатка. Чому ви нічого не робите? Тому що, ну, начебто ви вже зробили те, що могли, ви розвернулися і пішли. Черга за ним, тому ви нічого не робите. <laughs> Тобто ви собі знаєте, що якщо він вибере от саме цей маршрут, так, який я собі тут планую на майбутнє, значить все буде. Якщо ні, але ж бачите, у вас там ще якийсь шанс є, можливо, ще там хтось. Тому що він тут ще з рицарем мечів, можливо, він з натомом, що у вас там якийсь уже на горизонті з'явився. Ну, така в нас сигніфікація, дівчатка. Якщо це схоже на вашу, <clears throat> або принаймні щось там відкликається, можливо, я не все ж так прочитаю для всіх однаково, ну, будемо дивитися, що там в нього за плани. <clears throat> Так, ну давай розказуй. Чи маєш ти якісь плани на двічку? Чи є в тебе якісь плани на двічку? Ану, поділися з нами. Чи є в тебе якісь плани? Туз кубків. Ну, чудово, слухайте, туз кубків. Суд. Хм.
І помірність. <laughs> Ви глянь, ну плани в нього точно є, дівчатка. <laughs> Слухайте, плани в нього є, почуття в нього до вас є. Але ця помірність, так, оце що ну, зараз ця у вас пауза між вами, це не просто так. Він тут проходить якусь свою задачу. Щось він тут намагається, <clears throat> навіть не так, щось йому тут <laughs> вищі сили намагаються донести. Він зараз проходить якусь свою трансформацію, свої уроки. А що саме? А що саме ти зараз проходиш? Що зараз ти саме проходиш? Пуста карта. Не хочуть нам казати. Ну, тобто є якісь у нього тут ще задачі, дівчатка, є йому тут ще що допрацювати над чим. Так, в нього є почуття, слухайте, і він розуміє, що ситуація затягнеться. Ну, ну зараз просто він зайнятий. А що у нас тут на дні колоди? Ну, дивіться, вісім мечів. Ну, дійсно, зараз, ну, є перешкоди, слухайте, в тому, щоб до вас зараз рухатись. Є перешкоди, є якісь, бачите, моменти, які він ще пропрацьовує. Ну, добре, давайте тоді запитаємо. Що ж тоді запитати? <laughs> Так, гаразд. <clears throat> Значить, я так розумію, що поки що, ну як, плани то в нього то є до вас почуття, але поки що він нічого, я так розумію, не планує, тому що зараз він <clears throat> в якихось своїх уроках, якихось задачах. А давайте запитаємо тоді, а він е, планує, як так запитати, давайте, може, термін загадати. Ну, в першому варіанті не загадували термін, ну ви загадайте все-таки. Давайте подивимося, чи в загаданий термін. Чи в загаданий термін він якось проявиться до вас? Ну, щоб зрозуміти, чи він до того терміну якось вирішить свої задачки, там, <laughs> свій екзамен здасть. Так, загаданий термін. Ти з'явишся до двічки? Ти в загаданий термін з'явишся до двічки? Та дивись. Десятка. Ну, дуже важко, каже. Сім, каже, подивіться. Десятка, ну, дівчатка, я не знаю. Ну, ви подивіться, яка, яка тут ситуація в нього. <clears throat> Дві десятки такі тяжкі, десятка жезлів, десятка мечів. Ну, йому дуже важко зараз. В нього зараз всі сили йдуть, бачите, от на боротьбу, от на, на проходження тих задач, які там йому зараз поставили, які по страшному суду йому там треба з чим розібратися, щось там зрозуміти, переварити, не знаю, працювати. От зараз в нього всі сили туди виходять. Е, так що поки що він загаданий термін, він не справиться. Він занадто знесилений, слухайте. От йому, йому потрібні всі сили для того, щоб пройти, ну, свої задачі, свої, Ну, не хочуть нам казати, що там в нього за уроки, <clears throat> ну все-таки якісь задачі в нього там є. Туди в нього всі сили виходять. Давайте тоді запитаємо, ну от пізніше загадано термін, ну давайте ще на один термін. <laughs> Ну, тобто, якщо, наприклад, ви загадували на місяць, то давайте через два місяці подивимось, ну ви зрозуміли. <clears throat> От пізніше загаданого терміну проявиться він до вас, до двічок. П'ять, дивіться, знову жезли, п'ятірка жезлів. Та що ж це так? Знову показує, що він ще буде боротися, <laughs> дівчатка. Король пентаклів. <coughs> П'ятірка, куб, господі, кубків. Дві п'ятірки. Все-таки він ще, все ще він буде в кризі, дивіться, все-таки він ще буде боротися, все ще він буде, не знаю, горювати. Знесилений. Гаразд, а втричі терміну загаданого? Ти з'явишся тоді? Шістка пентаклів. Ви подивіться, як цікаво карти розказують. Ви гляньте, тут у нас були дві п'ятірочки, це криза, так? А тут у нас ідуть дві шестірочки, це вже перехід на наступний рівень. І дивіться, тут уже у нас іде і спілкування, і новий шлях. От так, от якщо, наприклад, загадували місяць, так, то, то не через місяць він прийде, а через три <laughs> місяці. Якщо загадували тиждень, ну ви зрозуміли, то множите на три. <clears throat> От третій, через три терміни він таки до вас з'явиться. Подивіться, тому що буде спілкування між вами і дійсно вже буде, ну, новий шлях, новий маршрут. Так що все-таки він справиться, <laughs> все-таки пройде цей свій важкий період по п'ятіркам і перейде в шестірочку. Ну, добре, добре, давайте тоді запитаємо, а з чим ти прийдеш? Так, у мене тут ага, все працює. <laughs> Так, з чим ти прийдеш до двічки? З чим ти прийдеш? От в той, через три терміни, які загадувала двічка, з чим ти прийдеш до неї? От ти нарешті, не знаю, здобудеш свої перемоги, з чим ти прийдеш до неї? З чим ти прийдеш? П'ятірка пентаклів. Не знаю, розкаже, як вам, як йому вас не вистачало. Чи що? Дев'ятка, ну ви сядете, дивіться, поговорите тут, на побачення прийде. Ой, ну рицар жезлів. Ну тут дійсно він прийде і буде вам розказувати, як йому вас не вистачало, як він за вами тут сумував, як він тут по жезлам до вас горить. <laughs> Слухайте, ну такий активний прийде, дійсно, знаєте, вже набереться сил після всіх своїх там страждань, після своїх, своєї боротьби. <clears throat> Дійсно вже прийде, знаєте, з силами і скаже, що я за тобою дуже сумував і дуже тебе не вистачало. От ти тут моя <laughs> бусинка, <laughs> чомусь таке слово йде, можливо, хтось когось бусинкою називав, не знаю. От так, так я за тобою сумував, так тебе не вистачало. І, і що?
І колісниця. І все піде, як там закрутиться, <laughs> і все поїде, піде, поїде. Ой, як же там вислів цей забула. І все пошло-поїхало. <laughs> Да. От дійсно, у вас тут все закрутиться, і все прям, ну, такими дуже швидким темпом почнуть розвивати, почнуть розвивати стосунки. Так що, ну, я рада, що нарешті він справиться зі своїми задачками і дійсно буде розвивати ваші стосунки. Так що, дівчатка, такий був сьогодні ваш розклад. Напишіть, цікаво буде почитати, що там у вас таке з ним відбувається, що там у вас за шанс. <laughs> До речі, дуже цікаво. Дякую, мої любі. Кого цікавить особистий розклад, інформація в описі під відео. Я бажаю вам всього самого найкращого. До побачення, до нових зустрічей.